У вас часто питають, як давно ви закінчили університет?
Деколи буває.
Ви ж виглядаєте дуже молодо, і не всі вірять, що у вас досвід більше, ніж 15 років.
Ми працюємо з патологіями щелеп, це кістозні новоутворення, запальні, одонтогенні гайморити, а також з проблемами слинних залозах, як запальними, так і незапальними. Люди завжди надихають тільки люди. Я думаю, що треба завжди доходити до того моменту, коли ти розумієш, що пацієнт тебе чує. І в його очах бачиш, що ви з ним якби порозумілися. Почекати. Ми говоримо про стани, які не загрожують життю пацієнта. Решта треба вичекати. Це нормально, в хірургії це працює. Людина має бути готова.
Так, я абсолютно згодна. Ніколи не потрібно пацієнта вмовляти на операцію.
Вмовляти, да, тягнути в операційну не можна нікого. Це
Супер.